Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, вітаю вас на моєму каналі. Як ви вже, напевно, зрозуміли з картинки на відео, сьогодні на вас чекає розпаковка. Можливо, ви пам'ятаєте, я в минулому відео вам скаржилася, що в мене зламався інструмент, так, круглогубці. І от, власне, я його дозамовила і нарешті дочекалась цієї посилочки. Ну і, звісно, тут не тільки інструмент, а ще деякі намистинки. Ну, давайте розглядати. Так, що в мене тут? У мене тут інструменти, намистини, деякі гачки для сережок і деякий ланцюжок. Ну, давайте приступати по черзі. Розпочнімо з отаких от інструментів. Бачите, в якому вигляді вони мені прийшли, з такими прям чохольчиками. Класно. Минулого разу мені інструменти приходили в зовсім іншому вигляді. Дивіться, тут упаковка, тут теж якесь пакування, і тут іще ковпачок ось такий. Чорний, такий він резиновий такий, бачите, гумовий. Круглогубці, те, заради чого ця посилка і була оформлена. Подивіться, рівнесенькі, все співпадає, все чудово, все прекрасно. І досить такі легкі у використанні при нажиманні. Так, ось такі круглогубці. І також я собі вирішила замовити ще плоскогубці, але з інакшим хвостиком, кажу, кінчиком. Тонесенький такий кінчик, бачите, тонесенький, тонюсінький просто. І тут без зазубринок всередині. Ось так, бачите? У мене такого інструменту не було. У мене був тонесенький, але з зазубринками. І все одно не настільки тонесенький. Ось, подумала, що він мені теж знадобиться. Абсолютно такий самий. Ось такий от інструмент. Я думаю, що вони мені знадобляться. Ось. Переходимо до наступного. Наступна позиція, яку ми сьогодні оглянемо, це ось такі гачки для сережок. Значить, гачки ці з нержавіючої сталі. Я взяла їх в двох кольорах, в кольорі золотому та, ну, сріблястому. Так? Самі прості, без якихось там наворотів, але ті, що не темнішають. Так, вам покладу, давайте. Ось такого плану сріблясті і такі самі в золотистому. Їх там, здається, по 50 штук в упаковці, тобто на 25 пар сережок.
Має вистачити. Досить прикольно вони блищать всі, тобто з кольором все добре. Такі, ну, бачите, блискучі. Я думаю, що вам видно. Камера, в принципі, передає цей ось блиск. Чомусь інколи, знаєте, лізеш зробити якісь сережки такі не супер класичні, а якісь такі фантазійні. І хочеться таких якихось простіших гачечків, а їх нема. Всі якісь то зі стразиками, то ще з чимось, то якісь супер блискучі. Ось, а я думаю, що ось такі теж мають бути про запас. По 50 штук кожних. До речі, всі посилання на товари, які я сьогодні вам показую, я залишу в описі під відео, як я завжди це роблю, коли проводжу розпаковки. Якщо, звісно, це посилання є, якщо я не беру якісь товари просто в звичайному магазині офлайні. Наступні гачки – це ось такого плану, круглі, і такі самі, тільки в золотистому кольорі. Це також нержавіюча сталь. Це теж із серії, щоб були, тому що зі стразиками повно, а ось такого плану немає. Значить, що з цими гачками? Так? Там є такі, що у яких оця петелька горизонтальна, а є у яких вертикальна. Ну, тобто, в мене я брала що в золоті, що в сріблі, з ось таким розташуванням петлі. Бачите, в золотистих петля криво зроблена, треба буде її плоскогубцями поправляти. Ось. Але, в принципі, нормально клацають, начебто міцно, нічого ніде не хляпає, не бовтається. Ну, тобто, в принципі, я думаю, що непогані. Тут, дивіться, в золотистих оцей кінчик, він не покритий золотистою фарбою. Бачите, він не позолочений. Я думаю, що їх покривали вже, коли вони були в застібнутому вигляді. Тому отак от. Просто така особливість. Кільце тут, не знаю, роз'ємне чи ні. Да, роз'ємне, видно. Сподіваюсь, вам теж видно. Ось тут, в цьому місці, воно роз'ємне. Так що легко можна буде туди підчепити щось. Ось такі ось замочки. Наступна позиція сьогоднішнього огляду – це ланцюжок. Чорний, знову ж таки. Щось мене, ви бачите, тягне знову на ці ланцюжки. Ось, дуже схожий, подібний до того, з яким я нещодавно працювала, але там були пустоти всередині ось цих Кіл, так? А тут такі червоні якісь скельця. Червоні скельця і ось такі ось стразики. Такий чорно-червоно-білий ланцюжок. Симпатичний, він продається на 1 метр. Оце я взяла його теж 1 метр, одну позицію взяла. Ви знаєте, він такий, що його можна просто навіть, ну, нічого з ним не видумувати. От просто бери, чіпляй замочок, <laughs> і вже готова прикраса. А можна, звісно, розібрати на окремі елементи, наприклад, там червоний оцей стразик окремий, а можна прям просто фрагмент якийсь брати, так, одразу там на декілька і кудись там намисто використовувати. Ну, тобто тут уже як фантазія ваша буде працювати, але, в принципі, ось такий ланцюжок. Він такий тонесенький, тонесенький, тендітний. Ось ці кільця, які з'єднують, вони не роз'ємні, але вони такі, я ж кажу, тонесенькі, тонесенькі. Ось. І коли, якщо ви, наприклад, хочете фрагментами його розділяти, то ви маєте на увазі, що треба, якщо ви це кільце вже розкусите, все, воно вже викидається, ви його вже назад не використаєте нікуди. Так. Ну, такий. Подобається. Подобається мені цей ланцюжок. Так, далі що? І далі в нас пішли намистинки. Я взяла декілька видів намистинок. Перші це ось такі керамічні. Їх тут теж 50 штук, хоча так здається, ну, які тут 50? Тут малесенький пакетик, так? Ну, де тут ті 50? Ну, начебто так. 50, так, 50 штук, 8 мм вони. Ось ці. Чого я взяла керамічні? Просто вони мені підвернулися, а я якось, ну так, поступово, дуже поступово, я б сказала, збираю. Я поки з ними не працюю, я просто збираю собі таку колекцію керамічних намистин і колись <laughs> щось придумаю. Колись буде в мене натхнення. Такі вони, бачите, різнокольорові, і оранжеві, і жовті, і сині, і зелені, і блакитні, і білі, ну, всякі-всякі різні, і коричневі. Мікс. Мікс. Там були різні види міксів. Різні види міксів по кольорам. Ну, я вибрала той, який мені приглянувся. Ось такі от намистиночки. Здається, вже казала, так, 8 мм. Угу. Так, далі знову намистинки, але кубики, кубічні намистинки. 6 мм, 6 мм, 50 штучок. Крізь пакет нічого не видно, тому висипаю їх собі в долоню, щоб показати вам ближче. Тут теж мікс кольорів. Здається, що переважає синій колір. Так воно, напевно, і є, але і світленьких теж багато.
Ось. Давно я їх не брала, попередні вже позакінчувались давним-давно, якось вони в мене зразу полетіли всі. Ну, у мене не так багато їх і було насправді, ну, але тим не менше. Гарні, симпатичні. Я думаю, що, в принципі, всі ви їх бачили, <laughs> такі намистинки. Я не думаю, що тут щось прям супер нове, ну, але раптом. Дивіться, що в них за особливість. Не знаю, чи це мені так попалось, чи всі вони такі, чи ні. Ось цей отвір всередині, він не рівно йде, а ніби як трошки скошений. Ну, якщо ось це брати кубик, так, не ось так, а трошки отак. Ну, ні, ну в цій, до речі, начебто рівно. Ну, так, не у всіх. Якось в деяких намистинках цей отвір йде трохи нерівно, мені так здається. Треба більш детально їх потім вивчити. Ну так, от, наприклад, от ось в цьому, не знаю, чи видно вам, чи ні. Сподіваюсь, що щось видно. Хоча я розумію, що, напевно, слабо. Ось, бачите, як трохи під кутом іде цей отвір. Ну, буду гратись, щось придумаю. Так, і остання позиція. Дивіться, які я взяла намистиночки. Зірочки, такі з покриттям, з синім відливом таким. Написано, що це чеське скло. Щось тут ще якась... Що це? Що це? Не знаю, що це. Щось в пакет мені запхали. Так. Отакі от маленькі, скільки вони, я не пам'ятаю, здається, 8 мм. 8 мм. Але вони такі якісь гарні. Я не знаю, навіщо вони мені потрібні поки що. У мене немає якоїсь конкретної ідеї, я просто їх побачила, і вони здалися мені цікавими. І от бачите, з одної сторони відливають синім, з іншої сторони відливають жовтим. Але, до речі, ось цей жовтий відлив я побачила, ну от щойно перед камерою. Можливо, світло так якось падає. От зараз я його дійсно бачу. А коли я їх дивилась просто при денному світлі, я щось жовтий цей не помічала. Ну так, зараз наче є. Ось такі симпатичні намистиночки. Ось якщо одну показати. Ось така, бачите? Гарненькі, милі, милі намистинки.
Ось такий у мене сьогодні коротенький, можна навіть сказати, міні-огляд позицій. Якщо вас якісь із цих позицій зацікавили, посилання, нагадую, залишаю в описі під відео. Я завжди, якщо є це посилання, в принципі, воно в мене є, то я його залишаю. Залишаю не під кожним відео, в якому я працюю з якимись конкретними намистинками, а тільки в тих відео, в яких я оглядаю цей матеріал. І я завжди намагаюся зробити фото на обкладинку саме з тих, прикрас кажу, саме з тих матеріалів, які я оглядаю. Тобто вони всі, ну, завжди є на фотографіях. Якщо вас зацікавило, наприклад, там якийсь ланцюжок, з яким я працюю, то ви можете по фотографіях в плейлисті, де я зберігаю ці відео з розпаковками, так, вони всі зібрані в єдиний плейлист, і ви можете за фотографіями швиденько знайти, що вам цікаво, і там вже є всі посилання. Ось, тому що дуже давно я не робила ніяких оглядів, ніяких замовлень. Ну, ви знаєте, я там щось останнім часом випадаю <laughs> з цього життя творчого, ну нічого, потихеньку тримаюсь. То не часто роблю ці всі огляди, розпаковки, і то я забуваю навіть, і навіть аккаунт я поміняла на тому AliExpress, то всі старі ті посилання десь на іншому аккаунті. Коротше, я про що кажу, що мені складно їх шукати. Я так само буду шукати їх по плейлисту і по тих старих своїх відео. Так що, якщо вас щось зацікавило, дивіться в плейлисті матеріали. Ой, багато наговорила, все. Дякую вам за увагу. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і бажаю вам всього найкращого. На все добре, бувайте!